З листопада минулого року територіальні підрозділи міграційної служби Чернігівщини розпочали прийом заяв на оформлення паспорта громадянина України у формі I D-картки за новими правилами.
Це зовсім нова форма паспортного документу. В нього вмонтований так званий чіп. Чіп – це є основний носій інформації. І, по-перше, підробити дуже важко даний вид документа, а друге, скористатися цим документом не особі, його власнику також, в принципі, неможливо. Тому це гарантує безпеку того, що користуватися даним документом, який первинно ідентифікує особу, буде тільки та особа, яка дійсно є власником.
Відтепер кожен громадянин України, який досяг чотирнадцятирічного віку, зобов'язаний отримати паспорт. Спочатку на чотири роки, а після повноліття на кожні десять років.
Хочу наголосити, що це не право, а обов'язок громадянина мати з чотирнадцяти років такий вид паспорта. Тобто він, звичайно, має право на отримання такої послуги в наших підрозділах, але це його обов'язок. Що це зумовлює? Це зумовлює з того, що всі дії, які тягнуть за собою наявність юридичних наслідків, після чотирнадцяти років без наявності такого виду документу вони будуть неможливі. Наприклад, це і реєстрація, і зняття з реєстрації, оформлення закордонного паспорту, укладення певних правочинів, що е, має можливість робити особа в даному віці. Це все буде відбуватися з, при наявності ай ді-карточки, тобто документа паспорта громадянина України.
Хоча паспорти картки в Україні вели ще рік тому, до цього часу нові документи видавалися лише особам, які оформлювали його вперше. Старі книжки діяли і діятимуть ще довго. Це гарантує законодавство.
Вклеювання фотокартки, які ми знаємо за законодавством є в двадцятип'ятирічному і сорокап'ятирічному віці, значить оформлення ай ді-картки є за бажанням особи. Тобто, якщо вона бажає, вона може оформити ай ді-карточку. Якщо вона не бажає цього робити, то вона може провести вклеювання фотокартки відповідно досягнутого віку, відповідно до тих правил і законодавчих вимог, які вже і діють до сьогодні.
I D-картка – це той самий внутрішній паспорт. Виїхати за межі України, користуючись ним, неможливо. Для цього оформлюють закордонні біометричні документи, теж чіпом.